Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про прикмети, повір'я, про лелек, на що слід звернути увагу та чого слід очікувати найближчим часом. Народні прикмети ще здавна передаються з вуст у вуста, від покоління до покоління. І навіть у сучасному світі, коли панує вік технологій, людство продовжує вірити у народні прикмети. Багато хто не вірить у їхню силу, проте заперечувати їхню вірність не варто, оскільки вони не змогли б проіснувати сотні років без розумної основи. Кожна людина на своєму життєвому шляху стикається з подіями, які її попереджають про майбутні удачі та неприємності. Це цінна інформація, яка іноді е, висилає від нас, залишається непоміченою. Наприклад, побачити лелеку, чи знаєте ви, що це добра прикмета? Ще з давніх давен цю птицю шанували, любили, вважалося, що вона несе добро. До чого ж приведе, якщо побачити лелеку? Ще наші предки говорили, що якщо людина побачить лелеку, це дуже позитивний знак, це може обіцяти багатий урожай, плодючість здоров'я, худоби, іншої живності, матеріальну стабільність, лад і спокій у сім'ї, швидкий додаток членів сімейства. Кажуть, що якщо лелеки побачить молода дівчина, то незабаром вона зустріне свою другу половину. Якщо це птах пролетить над парою, то їх чекає весілля. Бездітна сім'я, що зустрічає лелеки, нарешті обзаведеться довгоочікуваним потомством. Якщо вам довелося побачити, пролітає лелека в небі, то скоро почнеться біла смуга. Вам точно посміхнеться удача. Для кожної людини таке знамення збувається по-різному. Якщо було заплановано важливу справу або відповідь від інвесторів та сприятливий результат події гарантований. Всі справи складуться як треба. У разі летить птиці високо над головою, то це до приємної зустрічі старих друзів, знайомих, яких давно не бачили. Кілька лелек пролітає над головою молодої подружньої пари до довгого, міцного шлюбу в щасті і злагоді. Якщо лелека летить слідом за вами, то це означає, що можна позбутися від поганого самопочуття, нездужань і сімейних проблем. Пролітає перед вікном, чекайте приємних і несподіваних подарунків, сюрпризів від своїх близьких. Лелека та гніздо. Є багато забобонів, які стосуються гнізд лелеки. Вже багато років люди вірять, що якщо оселитися в будинку, на даху якого звив гніздо лелека, то чорна смуга закінчиться, всі негаразди пройдуть, не буде більше негараздів. Гнізда позначають сильний оберіг. Вважається, що такий птах ніколи не оселиться там, де погана енергетика. У сім'ї панує розлад. Тому можете бути впевненими, що якщо на вашому даху оселився лелека, то вам не страшні жодні сімейні проблеми. А поява гнізда говорить про швидке зачаття. Ще наші нащадки вважали, що якщо жінка не може виносити немовля, то їй необхідно оселитися в будинку, де на даху живе цей птах, і жити там аж до самих пологів. Коли лелека поселиться не на будинку, а на даху сараю або гаража, то це знак того, що позитивних змін торкнеться саме ця сфера життя. Але варто бути обережними, оскільки не лише добрі знаки несе собою птах, вважається, що якщо ненароком розвернути гніздо або убити пташеня, то це до біди або смерті. Люди вірять, що якщо таке станеться, то вищі сили проклянуть не лише людину, а й увесь її рід. Ще однією прикметою є непередбачене покидання гнізда птахом. Вважається, що це призведе до раптових неприємностей. Найчастіше цей знак віщував раптову пожежу або, можлива і інша трагічна подія. Так що не варто ставитись зневажливо до гнізда птаха, тому що карма поверне своє.
Побачити лелеку на дорозі – дуже рідкісне явище, тому що цей вид птахів воліють більше перебувати на висоті, проте можливе, що може призвести до різних подій. Закохана дівчина, яка побачила лелеку, незабаром вийде заміж за свого обранця. Коли пернатих, які згрупувалися поблизу дороги, до приємних подій, добрих новин, процвітання і успіху. Зграя птахів, що пролітає над головою, призведе до неприємностей у тих, хто вам бажає зла. Несе видобуток у дзьобі, на роботі буде просування по службі, отримаєте спадщину. Птах біжить дорогою, чекає зустріч із далекими родичами. Якщо вам зустрівся здоровий, красивий птах, то непокоїться абсолютно нема про що. Можна бути спокійним, оскільки ні з вами, ні з вашими родичами найближчим часом нічого не станеться. Чорна лелека. Трапляється, що людям зустрічається незвичний білий лелека, а птах, що має чорне забарвлення оперення. І всі відразу думають, що це погана прикмета. Проте це може бути як не на добро, так і на хороші новини. Тільки згідно з давнім повір'ям, такий знак, погана прикмета, на даний момент є кілька трактувань даної події. Якщо чорний лелека кружляє навколо будинку, то це обіцяє неприємності. Наші пращури у таких випадках просили про помилування. Коли птах, е, такий птах чорний, зустрічається в природному середовищі, то слід підготуватися до труднощів. Усі намічені справи краще відкласти чи приготуватися до різних результатів подій. Варто остерігатися перешкод, які влаштували недоброзичливці. У разі, якщо птах чорного кольору зустрівся подружній парі, то можливі скандали в сім'ї. У такій ситуації необхідно міцно взятися за руки, щоб здатися, наскільки міцними є ваші почуття. Однак є ще прикмета, вважається, що якщо побачити цього птаха, то варто попросити його забрати всі біди. У такому разі всі ваші негаразди залишаться позаду, настане мир і спокій у душі. Прикмети пов'язані з кількістю птахів.
Лелеки є ознакою подружньої вірності, тому що кажуть, що вони знаходять собі партнера на все життя, і якщо один помирає, то незабаром помирає й інший. Тому побачити двох лелек вважається не просто до щасливого шлюбу, але й символ того, що пара буде нероздільна. Таким сім'ям не загрожують зради та розлучники. Також існує повір'я, що якщо пташина пара кружляє навколо будинку після обіду, то погода наступного дня буде вітряною. Побачити відразу зграю птахів до суворої зими та дощової осені, тому що лелеки не схильні збиратися в зграю. Переважно вони живуть по два, а збиратись починають лише до холодів. У випадку, якщо зграя, яка вам зустрілася, малорухлива, це поганий знак, швидше за все бути біді. Якщо вмієте вишивати, то зробити картину вишивкою з пари лелек. То таким чином можна прискорити зустріч із майбутнім чоловіком. Які існують прикмети, пов'язані з погодними умовами та лелеками? Ще наші пращури помітили зв'язок між поведінкою лелек і зміною погодних умов. Як виявилось, ці прикмети дієві, і лелеки віщують зміну в атмосфері не гірше за прогноз погоди по телевізору. І які ж існують повір'я? Взимку не буде морозів, якщо птахи не покидають гнізда до Спаса. Буде сильний вітер, якщо лелеки кружляють навколо гнізда. Погода зіпсується у випадку, якщо птах не залишає гніздо протягом усього дня. Дощ не віщується, якщо пернаті кружлять у ясному небі. Рано прилетіли після зими, морозів більше не очікується. Групуються в зграї, осінь буде холодною та дощовою. Буде сильний дощ, якщо птах помічений, коли кружляє біля джерела води. У давнину ці прикмети багато означали, тому що від погодних змін залежить час збирання врожаю та його кількість. Які є інші повір'я, пов'язані з лелеками? За сказаннями, білі птахи – це ознака вищих сил, через які Бог надсилає різні послання людям. Спостерігаючи за птахами, можна передбачати, що чекає у майбутньому хороші події чи погані.
Якщо при зустрічі з цим прекрасним птахом у вас в руках були ключі, то це знак того, що у швидкості ваші проблеми вирішаться. Ви знайшли ключ до їх вирішення. Також, якщо лелека пролетіла над ораним полем, то це обіцяє чималий урожай. Здебільшого лелека, яка прийшла до вас, це хороша прикмета, яка несе за собою швидке весілля, вагітність, вигідну угоду. Як сприймати подібну інформацію, кожен вирішує сам. Все залежить від самої ситуації та від того, в якій життєвій ситуації ви знаходитесь. Наприклад, несе рибу в дзьобі до фінансового благополуччя, в'є гніздо, в сім'ї скоро з'явиться чадо. Метушно махає крилима, чекають сімейні проблеми. Руйнування гнізда, серйозні неприємності на роботі. Гуляє територією до укладання вигідної угоди. Які зараз сучасні прикмети? В сучасному суспільстві люди не перестають вірити у різні прикмети, які прийшли до нас із далекого минулого. Тому в новий спосіб залучити фортуну, гроші та щастя – це зробити татуювання із символом лелеки. Зображення лелеки на тілі, на думку людей, допоможе їм упоратись з різними бідами в їхньому житті. Ще одним способом розпочати білу смугу в житті – це покупка талісмана або статуетки у вигляді лелеки. Є прикмета, якщо таку річ поставити біля свого ліжка, то в сім'ї настане гармонія і благополуччя. Також можна повісити картину із зображенням цього красивого птаха або зробити вишивку власними руками. Існує прикмета, що завдяки цьому з'явиться можливість купити нову квартиру або будинок, про який давно мріяла. Звичайно, вірити в прикмети і те, що вони обіцяють, це особиста справа кожного. Але, незважаючи на це, не варто забувати, що поява лелека у вашому житті – це здебільшого хороша звістка. Якщо такий незнайомець оселився поруч із вашим житлом, не варто його проганяти. Навчіться жити поряд з ним у гармонії, і це, безсумнівно, принесе вам благополуччя, міцне здоров'я, мир та щастя в сім'ї. Не варто здобувати забувати, що цей птах дуже чутливий до енергетики. Постарайтеся, щоб він не покинув ваш будинок. Навчіться поважати та цінувати своїх домочадців, і тоді жодні негаразди не страшні. Бажаю вам я всім мира, добра і щастя. Бережи вас всіх, Боже!